Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста.
Е, Спортивного одягу, дуже гарна якість сорочок, як і штанів, так і світшотів.
Жіноча тепла флісочка, розмір ікс ель. Чоловічий фліс, розмір три ікс ель.
Е, На нову працюємо, але відправляємо зазвичай зараз супер.
Така жіноча, розмір S.
І на нова пошта у нас діє акція вісімдесят гривень всій території України.
Жіноча плотна флісова безрукавочка, розмір L. Чоловіча фліска, розмір шістдесят четвертий.
Якщо штани, то до тридцяти одиниць.
Плотна жіноча флісочка, розмір М.
Якщо світшотів, так. Якщо світшотів, вони важчі.
Така також жіноча, розмір S.
Світшоти йдуть орієнтовно е, від п'ятнадцяти до двадцяти.
Легесенька жіноча, розмір S. Жіночий тедік, розмір ікс ель.
Е, Воно, в принципі, різниці немає. Тут суть в чому? В якості.
Плотна фліска чоловіча, розмір
Що вас цікавить конкретно?
L. Легесенька флісочка, розмір сорок два.
Є курточки. Є десять кілограм, ціна.
Плотна фліска на замочку, розмір L. Жіноча фліска, розмір сороковий. Чоловічий фліс, розмір ікс ель. Плотна чоловіча безрукавка флісова, розмір ікс ель. Жіноча фліска, розмір L. Такий чоловічий фліс, розмір ікс ель. Тедік безрукавка на гудзичках, розмір L. Легесенька жіноча флісочка, розмір сороковий. Ще одна жіноча, розмір сорок четвертий. І остання це також жіноча плотна фліска, розмір ікс ель. Це був фліс. Перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста.